Я Гутник Олена, мати звільненого прикордонника, захисника острова Зміїного Гутник Володимира. На строкову службу він потрапив в прикордонну службу. Там були дуже цікаві заняття з собаками, а син полюбляє природу і все, що до нього дотично. Дуже захотів бути кінологом, саме прикордонним кінологом. Йому було це цікаво, як це може взаємодіяти тварина і людина. І це було, ну, таке його жага, його така була до спілкування з тваринами. І він вирішив, що він буде підписувати контракт для того, щоб піти на цю кінологічну слу-, цей центр кінологічний. Але в центрі не було місця, і тому він після підписання контракту з прикордонною службою він був перенаправлений в Болград. Ось так він став прикордонником саме в Одеській області. двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалось, як у всіх, дуже бурхливо. Неподалік в, біля нашого міста були перші вибухи, і ми всі на той час не розуміли, що діяти, як, як діяти і врегулювати всі питання, тому що у мене були і зобов'язання на роботі, і у мене ще біля мене двоє неповнолітніх дітей, які теж, для них теж почалась війна. І треба була підтримка. І розумію, що син в такому місці, яке стратегічно важливе для, і для України. Тому дуже хвилювалася, як син на Зміїному, що з ним там відбувається. Ми постійно спілкувалися в сімейному чаті впродовж дня, але день був дуже бурхливий і дуже насичений подіями. І о, десь після обіду я подивилася в сімейний час і зрозуміла, що мого сина в ньому немає, що його аккаунт неактивний. Бо до цього в сімейному чаті просив, а давайте накидайте фоток, а давайте у кого яка улюблена музика, от саме двадцять четвертого. І з самого ранку він підтримував всіх в сімейному чаті, казав, що все буде окей, не переживайте, у нас тут нічого не відбувається, все тихо. Ну, то я на кухні чистю картоплю.
Я готую їжу. Ми шуткували, що ну, якщо на Зміїному готують їжу, обід, то точно все буде добре. А це саме ті фото, які він намагався сказати двадцять четвертого лютого, що все гаразд, я на кухні, я роблю обід, тільки в касці. А так все добре. Почала моніторити соцмережі. Бачила, що Зміїний бомблять, що бомблять давно. Знайшла в телеграм-каналах ізмаїльські канали, щоб дивитись там новини, вдруг там щось скажуть. Коли я вклала дітей спати, то я просто кричала в подушку. А потім я ввімкнула телевізор, щоб хоч щось почути, хоч щось. І, і тоді я побачила звернення президента. Я не вірила. Я просто відчувала, що це не так, що ну як? Було заявлено, що загиблі тільки прикордонники. В соцмережах мені почали писати, ті, хто знав, що на Зміїному, то почали писати слова підтримки, співчуття. Я всім відписувала, що це неправда. Я відчуваю, що він живий. Так, йому холодно, йому мокро, страшно, але він живий. Ну, я це точно знаю, бо ну, я відчула, якщо що, щось сталося. Ну, от так до ранку прокри... промучилась. Одні з знайомих сказали, що хлопців привезли в Севастополь. І ми почали моніторити російські канали. Так ми побачили, як наших хлопців е, привезли в Севастополь. На цих кадрах е, знайшла, ну я навіть підписала, е, що я знайшла відео підтвердження, що син в полоні. Його буквально секунду було видно і дуже важко було зробити цей кадр. З моменту, коли ми побачили, що наші рідні проходять по пірсу в Севастополі, почався їх шлях як військовополонених, а наш шлях як родин, які намагаються повернути своїх рідних. За час визволення наших рідних ми робили велику роботу. Ми організували, організовували акції підтримки, ми брали участь у акціях підтримки, які влаштовували інші бригади. Ми звертались до міжнародних організацій, ми звертались до міжнародних об'єднань для проведення акцій в інших країнах світу. І ми почали шукати, як зв'язатися або взагалі хоч щось робити. І тоді нам в соцмережах трапилось інтерв'ю російського, російської програми «Мама, я в порядку». На той час вже багато було цієї програми випусків. І я подивилась, як важко хлопцям спілкуватися з рідними. Тому що і рідні не вивозять, і хлопцям важко бачити рідних в такому стані. Тому я себе настроїла, що треба просто його підтримувати. Підтримувати і щоб він розумів, що з нами все добре. З нами все добре і щоб він там тримався. У нас спілкування було цілих чотири хвилини. Це були щасливі чотири хвилини, коли я побачила сина, коли я змогла з ним поговорити. Він, ну, а вже ж він казав, що у нього все добре, що, що просто все добре. Більш, більш часу, то я, мабуть, йому розповідала, що у нас все добре, що хто йому вітання передає. Таким чином я хотіла йому показати, що всі живі, що, що всі в Україні. Тобто ми живемо, що ми живемо і за нього боремося.
Сразу первый вопрос.
Похудал чуть-чуть. Да. Да.
По себе не почувствовал, что похудал. Сразу первый вопрос.
На работе.
Мои письма доходят хоть?
Смотри, пришло два письма. Одно для папы, одно для меня.
Кожен обмін дивилися, і кожен обмін чекали, і списки, і на, на стоп-кадрах передивлялися, і скріншотили, збільшували. Ну, це було дуже важко. Переживати обміни, в яких немає наших рідних, це дуже важко. двадцять дев'ятого грудня в телеграм-каналі Алексіївської колонії, це родини, рідні яких сто процентів знаходяться в Алексіївці. Ми об'єднались ще в додаткову таку спільноту. двадцять дев'ятого почали казати, що російські телеграм-канали анонсували обмін, що має бути обмін. Дівчата почали писати, що автобуси виїхали, а потім пішли на обмін, а потім автобуси повертаються. І тут, е, і тут таке завмирання було, от напрочуд, ні в один обмін у мене не було такого спокійного очікування. Я просто завмерла і не дихати. І потім я побачила, що п'ять зміїновських є в обміні.
Ми, ем, ми боялись дихати, чесно кажучи. Розуміючи то, що на той час було всього шість зміїновців в полоні, то розумієте, що п'ять повернули, значить, одна людина залишилась ще там. І було страшно, що це саме твоя дитина залишилась там. Мені скинули фото з сином, я вже побачила сина. Ми поїхали на, бігом на каву, ми вийшли з машини, ми скакали, ми пригали, ми кричали від щастя, тому що фу, це найщасливіше, мабуть, після його народження день. От дійсно кажуть, що коли повертається з полону, то ще один день народження. Це дійсно так. А це вже син після повернення. Ось так він виглядає. Змарнілий, дуже блідий і з наслідками полону. Стало відомо про те, що вони зазнали і побиття, і електрошокери, і голодування, і постійний холод, і, і знущання, і моральний тиск. Тобто кожен день знаходження в полоні – це безпосередня смертельна небезпека. Хлопці там знаходяться постійно у стані смертельної небезпеки. Моєму сину в полоні зробили операцію по видаленню апендициту, але до цього намагались вилікувати цей хронічний стан запалення апендициту. Півроку його боліло, його намагалися вилікувати пігулками. Ну, тобто там, де треба було втручання операційне термінове, то півроку його боліло і він страждав від цього. І йому не надавали професійної медичної допомоги вчасної. А коли вже стан був критичний, його прооперували. Потім неналежний, неналежний післяопераційний догляд і виснаження організму призвело до того, що е, шви післяопераційні розійшлися, і зараз маємо потребу в додатковій операції для коригування стану.
Психологічний стан всіх повернутих хлопців важко оцінювати зразу від повернення, бо є дуже піднесений стан зараз від повернення, від відчуття свободи. Всі, всі нюанси психологічного стану вилазять трошки пізніше. Але з того, що я вже побачила, то ми просто зайшли в магазин купити щось на вечерю. Ну, я йому пропоную то, то, то. Він, ну, по-бистрому, що ми можемо зварити, хочеш макарони чи пельмені? Він каже, макарони не хочу, сьогодні субота, в тюрмі макарони. Тобто у нього асоціації з полоном. Але нарешті він все одно, ми зайшли вже в відділ готової їжі, щоб просто взяти те, що він захоче вже готове. Воно смачно пахне, можливо, він захоче щось таке. Там був дуже великий вибір. Але, на, я так розумію, на рівні підсвідомості він обрав такі макарони. І це було субота. І неможливо казати про психологічний стан, коли людина так довго перебуває там, його ще не відпустило для того, щоб оцінювати психологічний стан. Але, або коли ми йшли купувати одежу, то, що він хоче, просто купи, що ти хочеш, то він просто проходив і, о, а такі сумки ми собі шили, щоб носити хліб. У нього е, відголоски полону ще тільки почали проявлятися. Ми це сформували в такий плакат підтримки, на якому ми писали, кого вже ми повернули. На жаль, досі в полоні Віталій Гіренко, батько дитини, яку він ще не бачив. Ми подолали довгий і важкий шлях, але ми почали новий. Він буде, я впевнена, він теж буде важкий. Але і турбота рідних, і підтримка медзакладів, і підтримка навколишніх вільних людей, я вірю, що вона допоможе нам пройти цей шлях успішно і що мій син буде щасливою, вільною людиною.